У Мукачеві вкотре відбудеться грандіозний концерт за участю провідних музикантів краю. Учасники музичного тріо «ДОМА», які й стали ініціатором заходу, донесли журналістам концепцію майбутнього концерту. Програма й справді дуже насичена.
Ми будемо виконувати твори народів світу, це різноманітні твори, твори золотої класики. Вівальді і Бах будуть обов'язково. Ну і твори від наших солістів, виконавців, це може бути латиноамериканські твори. Євген Мусієць, Євгеній Мусієць також виконає деякі сольні гарні твори.
Сучасні версії шедеврів класики поповнять і без того багату програму, яка розрахована на людей різного віку – від найменших до найстарших. Окрім традиційно струнного оркестру і тріо «ДОМА», на сцені гратимуть також на барабанах, ксилофоні та перкусії. Та й це ще не все.
Програма насичена різноманітними е, творами і сольними творами. Крім того, вже є певна співпраця з хореографічними колективами, тому буде навіть дві хореографічні композиції.
Ну, дуже подобається нам це робити, тому що різноманітність завжди це плюс.
На питання, чому концерт вирішили організувати у час посту, музиканти відповіли наступне.
Це не розважальна програма, а це а, музична програма, яка покликана збагатити внутрішній світ людини. Це не духовна програма, це не, скажімо, ну, великодня там, чи постна програма. Але ми підібрали ще й е, час, дату. Це буде свято. Славний в'їзд Ісуса в Єрусалим. Або вербна неділя, або цвітна неділя. А це радісне свято.
Музиканти багато працювали над номерами, тож сподіваються, що це оцінять і поціновувачі хорошої музики.
А уявіть собі,